Вітаю вас, діти! Велика і багата наша українська земля. Багата лісами, полями, гірськими породами, чистими лісовими озерами. Але в теперішній час вас може чекати неочікувана небезпека. Невідомі предмети завжди привертають вашу увагу. Слід пам'ятати, у жодному разі не можна торкатися знахідок власноруч і дозволяти це робити іншим. Про знайдені підозрілі предмети слід негайно повідомити дорослих. Не можна розпалювати багаття поблизу знахідки. Категорично забороняється брати вибухово-небезпечні предмети у руки, перекладати, перекочувати з місця на місце. Потрапити на незнайомі предмети можна скрізь: у громадському транспорті, на вулиці, у приміщенні. Вони можуть бути дуже небезпечні, тому у жодному разі не беріть їх до рук, як би цікаво вам не було. Тож, діти, бережіть себе, не беріть до рук зайвих та невідомих предметів. На все добре!